Вітаю! Сьогодні хочу роздивитися з вами поближче наші новинки по 3D-панелях. Отримали дуже гарні дитячі панелі. Подивіться, подивіться, яка якість, які кольори і малюнки взагалі. Просто, я не знаю, якби в дитинстві в мене таке було. <laughs> Подивіться. Ви ж знаєте, що наші панелі дуже добре миються. Та якщо дитина майбутній Бенксі, можете радити батькам зберігати малюнки на пам'ять, бо вони, наші панелі ще дуже добре зберігають свій колір, не втрачають яскравість на сонці. Тому я думаю, з роками це може бути навіть цікаво. Подивіться, є така абетка, є всі літери, <laughs> не бійтеся. Така чудова. От, є такі квіти, дуже ніжні, такі гарні на білій цеглі. Бачу, що ми перші завезли такі панелі, їх ще ні в кого немає. Дуже гарні. Навіть просто приємно роздивлятися. Це такі панелі, які можна перегортати, як подобається. У нас була подібна плівка самоклеюча, і я вам скажу, що це просто був топ продажів. Тому панелі, я думаю, що в цьому малюнку теж будуть на розхват просто. Є такі більш стримані та класичні в сірому кольорі. Ага. Є також ось в такому. На фото не завжди видно, просто я маю надію, що ви бачите, як вона грає, які в неї і текстура дуже така приємна на дотик, і кольори дуже теплі, дуже приємні. Вони легкі, як і завжди, в принципі, а хоча товщина, тут видно чи ні, є ті, що декор, вони більш плотні і буде гарне втеплення на стіну. Подивіться, сірий який.
Як просто буде грати на сонечку. Ось тут такий сонячний колір. Маю надію, що вам також подобається, як і мені, бо ми дійсно обирали ці панелі, аналізували ринок, дивились на попит. Ну, це те, що ми дуже ретельно підібрали для вас. Тому дуже важливі ваші відгуки, будь ласка, поділіться зі мною, як вам. Це лише маленька частина, їх буде більше. Це те, що я встигла схопити, так скажімо. От. І дуже захотіла вам особисто показати. Також будуть фото, буде контент, ну, все як завжди, ви знаєте. Мені було приємно поділитися з вами вашими новинками. Маю надію, вам також було приємно за цим спостерігати. Є ще новинки панелей, не можу втриматись, дуже хочу показати вам, як вони виглядають, щоб ви мали змогу на власні очі переконатися у якості, у красі, <laughs> просто подивитися разом зі мною. До речі, ті новинки, які декор ми отримали, дитячі, ось ті, що я тримаю в руках, у них фольгована основа. Тобто, дивіться, це плюс до тепла, так, до теплозбереження. Подивіться, які сучасні відтінки. Коли малюнок, точніше, якщо вже трошечки втомилися від цегли, подивіться, асиметрія, соти, дитяча ось трошечки потрапила. Ось які кольорові соти. Все є, просто очі розбігаються. Як покупець буде обирати, я навіть не знаю, якщо чесно. Такі вони всі дуже яскраві, приємні на дотик і гарні малюнки. Обирали, як то кажуть, як для себе. <laughs> Дівчата дуже постаралися. Я думаю, що це видно по моїй посмішці. Як приємно вам показувати такі гарні панелі.
Подивіться. Поки що наразі це все. Ще будуть шпалери, ще багато-багато новинок, яких навіть я ще не бачила, тому будемо разом з вами дивитися і знайомитися. Дякую вам за ваш час.